Мова, бо ми давно не чули від вас правдиве слово, І може я ніколи б не починав її, я скажу вам відверто, причина у війні, в яку цю країну всі разом погрозили, і щоб її не було, ви нічого не зробили. Невже за стільки років ви достатньо не нажили, щоб заробили. Є до вас питання, чому ви всі живете, як вареники в сметані? Тоді, коли всі люди скидаються солдатам копійками, які лише ми не встигли відібрати. брати, чому ви не пошлете на війну своїх синів? Ні не ні племінників, самих вас там не видно, зате на смерть кидаєте чужих чоловіків. Скажіть мені, невже це виглядає справедливо? Ой, не ой, біда, ой, не ой, біда, чому холодно, кромо ви звиваєте країну, і у крові своїй ви власно топите дитину, скажіть, будь ласка, чим всі люди в цій країні? Всім нащадкам вашим я хочу тільки зла, яке ви всі разом роками готували нам.